Давня Греція славилася своєю розвиненою економікою та активною торгівлею, що сприяло її процвітанню. Наприклад, в п'ятому столітті до нашої ери Афіни були одним з найбільших торгових центрів Середземномор'я, а їхні кораблі перевозили товари до різних країн. Це призвело до значного зростання багатства та впливу міста. Також цікавим фактом є те, що Греція виробляла та експортувала велику кількість оливкової олії, яка була дуже цінним продуктом для торгівлі. Наприклад, у четвертому столітті до нашої ери Греція експортувала понад сто тисяч амфор оливкової олії щорічно. Це свідчить про великий обсяг торгівлі та значення цього продукту для грецької економіки. Давня Греція відома своєю розвиненою економікою, яка базувалася на торгівлі, сільському господарстві та ремеслах. Одним із ключових аспектів грецької економіки була система рабства, яка забезпечувала дешеву робочу силу для виробництва. Наприклад, у п'ятому столітті до нашої ери близько третини населення Афін були рабами. Така система дозволяла розвивати виробництво та торгівлю, що сприяло економічному зростанню. Грецькі міста держави, такі як Афіни, Спарта та Коринф, були відомі своїми торговими відносинами та розвиненою фінансовою системою. Наприклад, у п'ятому столітті до нашої ери Афіни використовували срібні монети для здійснення розрахунків, що сприяло зручності торгівлі та обміну товарів. Також варто зазначити, що Греція була відома своїми торговими маршрутами, які з'єднували її з різними країнами Середземномор'я та Сходу. Наприклад, торговельний шлях «Шовковий шлях» пролягав через Грецію, що сприяло обміну товарів та культурних ідей між різними цивілізаціями. У четвертому столітті до нашої ери Греція стала одним з найбільших виробників оливкової олії у світі. Щорічно експортувалося понад сто тисяч амфор цієї цінної продукції, що свідчить про великий обсяг торгівлі та значення олійки для грецької економіки. Торгівля між містами-державами в давній Греції відігравала ключову роль у розвитку економіки та культурного обміну. Одним із найважливіших аспектів торгівлі було існування торгових маршрутів, які з'єднували різні міста держави та сприяли обміну різноманітними товарами. Наприклад, місто Коринф було відоме своїми керамічними виробами, які були популярні для торгівлі з іншими містами. У п'ятому столітті до нашої ери Коринф стала одним з найбільших виробників кераміки в Греції, що призвело до значного зростання економічного потенціалу міста. Також варто зазначити, що місто Афіни було відоме своїми винними виробами, які були дуже цінними для торгівлі з іншими регіонами. У шостому столітті до нашої ери Афіни стали одним з провідних виробників вина в Греції, що сприяло розширенню їхніх торгових контактів.
Цікавим фактом є те, що торгівля між містами-державами відбувалася не лише на місцевому рівні, але й на міжнародному. Наприклад, у п'ятому столітті до нашої ери Афіни встановили торгові відносини з італійськими містами, що сприяло обміну товарами та культурними ідеями між різними регіонами. Щорічно тисячі тонн зерна, вина, оливкової олії та інших продуктів перевозилися кораблями між різними містами-державами, що свідчить про великий обсяг торгівлі та важливість цього процесу для економічного розвитку Греції. Також варто зазначити, що торгівля між містами-державами сприяла розвитку фінансової системи та валютних відносин. Наприклад, у шостому столітті до нашої ери місто Спарта вперше ввело в обіг золоті монети, що стало важливим кроком у розвитку фінансової системи Греції. Таким чином, торгівля між містами-державами відігравала важливу роль у формуванні економіки та культурного розвитку Греції. Зовнішній світ відігравав значну роль у розвитку економіки Греції, сприяючи розширенню торговельних контактів та обміну різноманітними товарами. Наприклад, у шостому столітті до нашої ери Греція встановила тісні торгові відносини з Єгиптом, що призвело до імпорту великої кількості зерна та інших продуктів, які були дефіцитними на грецькому ринку. Це сприяло стабільності та процвітанню грецької економіки. Також варто зазначити, що Греція була важливим учасником торгівлі на середземноморському ринку, де вона конкурувала з іншими цивілізаціями, такими як Фенікія та Карфаген. У п'ятому столітті до нашої ери Греція стала одним з провідних експортерів вина та оливкової олії на середземноморському ринку, що призвело до значного зростання економічного впливу країни. Цікавим фактом є те, що у шостому столітті до нашої ери Греція почала активно торгувати з індійськими містами, що сприяло обміну шовковими тканинами та іншими цінними товарами. Цей торговельний шлях відомий як шовковий шлях та став важливим джерелом доходів для грецьких торговців. У результаті Греція стала важливим вузлом торгівлі між Сходом та Заходом, що сприяло розвитку її економіки та культурного обміну з іншими цивілізаціями. Зовнішній світ також вплинув на розвиток фінансової системи Греції. Наприклад, у сьомому столітті до нашої ери Греція почала використовувати срібні монети для здійснення розрахунків з іншими країнами, що сприяло зручності торгівлі та обміну товарів. У результаті грецька валюта стала визнаною величиною на міжнародному ринку та сприяла розвитку фінансових відносин з іншими цивілізаціями.
Загалом, зовнішній світ відігравав важливу роль у формуванні економіки Греції, сприяючи розширенню торговельних відносин, обміну товарами та розвитку фінансової системи країни. У давній Греції існували певні товари та послуги, які були особливо популярні для торгівлі та сприяли економічному розвитку країни. Одним із найцінніших продуктів була оливкова олія, яка вироблялася великими кількостями та експортувалася до різних країн. Наприклад, у четвертому столітті до нашої ери Греція щорічно експортувала понад сто тисяч амфор оливкової олії, що свідчить про великий попит на цей продукт. Іншим популярним товаром було вино, яке вироблялося в різних регіонах Греції та було великою частиною торговельних відносин. Наприклад, у шостому столітті до нашої ери Афіни стали провідним виробником вина в країні, що призвело до значного зростання експорту цього продукту. Крім того, кераміка була ще одним популярним товаром для торгівлі в давній Греції. Місто Коринф славилося своїми керамічними виробами, які були дуже цінними для імпорту в інші регіони. У п'ятому столітті до нашої ери Коринф став одним з найбільших виробників кераміки в Греції, що сприяло розширенню торговельних контактів та збільшенню доходів міста. Ці товари та послуги не лише забезпечували економічний розвиток Греції, але й сприяли культурному обміну та взаєморозумінню між різними цивілізаціями. Формування економічних зв'язків між містами-державами в давній Греції було ключовим аспектом їхньої економіки. Наприклад, у шостому столітті до нашої ери місто Спарта встановило тісні торгові відносини з містом Коринф, що призвело до збільшення обсягу торгівлі між ними. Спарта постачала Коринфу зброю та військові припаси, у той час як Коринф надавала Спарті керамічні вироби та інші товари. Цей обмін товарів сприяв не лише економічному зростанню обох міст, але й зміцненню їхніх військових зв'язків. У п'ятому столітті до нашої ери місто Афіни уклало торгову угоду з містом Мілет, що призвело до збільшення обсягу торгівлі зі Сходом. Афіни постачали Мілету вино, оливкову олію та інші продукти, у той час як Мілет надавав Афінам зерно та інші сільськогосподарські товари. Цей обмін товарів сприяв розвитку обох міст та зміцненню їхніх економічних зв'язків. У результаті торговельні відносини між містами-державами Греції стали важливим чинником економічного розвитку країни та сприяли культурному обміну та взаєморозумінню між різними регіонами. Ці торговельні зв'язки не лише забезпечували різноманітність товарів на ринку, але й сприяли зближенню грецьких міст та формуванню єдиної економічної системи.
Вплив війн та конфліктів на економіку давньої Греції був значний і мав далекосяжні наслідки для торговельних відносин та виробництва. Наприклад, під час Пелопоннеської війни між Афінами та Спартою у п'ятому столітті до нашої ери економіка обох міст серйозно постраждала. Війна призвела до зниження виробництва та збільшення витрат на військові потреби, що призвело до економічної нестабільності. Це відобразилося на торговельних відносинах між містами та зовнішніми партнерами. Наприклад, обсяги експорту вина та оливкової олії значно зменшилися, що призвело до збільшення цін на ці товари та зниження доходів виробників. Крім того, війни та конфлікти також впливали на фінансову систему Греції. Наприклад, під час Перських війн у п'ятому столітті до нашої ери Афіни витратили великі суми на військові операції, що призвело до збільшення державного боргу та інфляції. Це ускладнило фінансову ситуацію країни та призвело до зниження інвестицій у виробництво та торгівлю. Загалом війни та конфлікти мали серйозний вплив на економіку Греції, зменшуючи виробництво, підвищуючи ціни на товари та ускладнюючи фінансову ситуацію країни. Розвиток грецької валюти та фінансової системи відігравав ключову роль у економічному розвитку давньої Греції. У шостому столітті до нашої ери перші монети були введені в обіг у місті Лідія, але саме греки вдосконалили цю ідею та стали виробляти власні монети. Однією з перших грецьких монет була срібна монета з емблемою афінської сови, яка стала символом мудрості та багатства. У п'ятому столітті до нашої ери Афіни вперше ввели срібні монети, відомі як тетрадрахми, як основну валюту для здійснення розрахунків. Ці монети були широко використовувані в торгівлі та стали важливим елементом фінансової системи Греції. Наприклад, у п'ятому столітті до нашої ери середня зарплата робітника в Афінах складала близько однієї тетрадрахми на день, що свідчить про значення цієї валюти для щоденних фінансових операцій. Крім того, у шостому столітті до нашої ери Греція стала першою країною, яка ввела стандартизовану систему монет, що спростило торговельні операції та збільшило довіру до фінансової системи. У результаті грецька валюта стала визнаною на міжнародному ринку та сприяла розвитку торгівлі та економіки країни. Інновації та винаходи відіграли важливу роль у економічному розвитку давньої Греції. Одним із найвизначальніших винаходів був архітектурний портал, який дозволив грекам побудувати величні храми та споруди, що стали символами архітектурного мистецтва. Наприклад, Парфенон у Афінах, побудований у п'ятому столітті до нашої ери, вважається одним з найвидатніших зразків давньогрецької архітектури.
Цей храм був споруджений за допомогою інноваційних технік та відображав високий рівень технічного мистецтва греків. Крім того, греки винайшли механізм водяних годинників, які використовувались для вимірювання часу та організації робочого дня. У шостому столітті до нашої ери Архімед винайшов важливий механізм – гвинт Архімеда, який використовувався для підняття води та іригації сільськогосподарських угідь. Цей винахід значно полегшив життя селян та сприяв збільшенню врожаю. Ще одним важливим винаходом була абак – перший ручний обчислювальний пристрій, який використовувався для розрахунків та обліку фінансів. У п'ятому столітті до нашої ери грецькі торговці використовували абак для швидких та точних розрахунків під час торгівлі. Ці інновації та винаходи сприяли підвищенню продуктивності, розвитку технологій та збільшенню обсягів торгівлі, що в свою чергу сприяло економічному зростанню Греції. Під час археологічних розкопок в давньогрецьких поселеннях було виявлено, що греки використовували складні системи водопостачання та каналізації, що свідчить про їхній високий рівень технологічного розвитку. Наприклад, у місті Крит було виявлено величезний водопровід, який постачав воду до будинків та громадських споруд. Це свідчить про те, що греки приділяли велику увагу інженерним рішенням та комфорту мешканців. Цікаво, що у п'ятому столітті до нашої ери Греція виробляла близько сімдесят відсотків світового виробництва срібла, що робило її одним з найбільших виробників цього металу. Це сприяло збільшенню багатства країни та розвитку торгівлі з іншими народами. Такі інновації та досягнення греків в галузі технологій та економіки стали важливим фактором у формуванні світової історії та вплинули на подальший розвиток цивілізації.